Залізти на висоту двох-трьох метрів та при цьому виконати різноманітні скручування, перевертання та падіння. Заняття на гамаках для цих дівчат не просто хобі, а справжнісінький спорт із екзаменами та змаганнями. Владислава ходить на тренування вже чотири роки. До гамаків прийшла зі спортивної гімнастики. Дівчина каже, це найкомфортніший вид занять і тепер ще її улюблений.
Мені подобається у гамаках те, що на них дуже зручно виконувати вправи і зручно робити різноманітні гарні падіння. Мені більше за все подобається те, що ми завжди вчимо нові елементи. Я вчуся чомусь новому і намагаюся це зробити.
Тренерка Владислави Ганна Торопцева говорить, такий вид повітряної гімнастики у гамаках прийшов до України з Америки, де його вигадав для власної реабілітації повітряний гімнаст.
У кого проблемы со спиной, у кого сидячий образ жизни.
У кого проблеми зі спиною, у кого сидячий спосіб життя. Їм заняття на гамаках будуть на користь. Перевернуті пози сприяють розтягненню хребта і міжхребетні проміжки збільшуються, можуть розтягуватися до трьох міліметрів. Під час ходіння, навантажень, сумки ми носимо з вами. Наші хребці притискаються один до одного, а у гамаці ми навпаки перевертаємося і розтягуємо. Для дітей дуже гарно розробляється вестибулярний апарат, координація, тому виховуємо молодих спортсменів із раннього віку.
Раннего возраста.
Одній з наймолодших учасниць тренувань наразі шість років. Катя розповідає, ходить на заняття вже більше року. Дівчинці подобається робити закрутки, свічки та корзинки. Найулюбленіший елемент є той, коли треба залізти у гамак з головою та тихенько у ньому полежати.
Мне то нравится
Мені подобаються різноманітні елементи. Мені також подобається, що тут є дівчатка, які зі мною дружать.
дружат со мной.
Як Каті Шипіловій подобається заняття у гамаках, так вже інша Катя Лаврух просто у захваті від полотен. Елементи на полотнах своєю видовищністю не поступаються гамакам, але навантаження на руки більші. Незважаючи на те, що дівчина ходить на заняття лише два місяці, вона вже встигла виступити на своїх перших змаганнях та вибороти перемогу.
Це був фестиваль фітнесу і танцю. Від студії поїхало п'ять номерів, і були, і ми з дівчинкою виступали у дуеті. Ну, як би там один елемент в нас не вийшов, ну це був перший раз, і ну, дуже хвилювалися, звичайно, ну, все буде, було дуже добре, добре. Ми отримали дипломи, медалі. Не планую зупинятися на цьому та працювати далі.
Якщо ви новачок у спорті, повинно, ви повинні бути готовими до того, що усе буде боліти. Усе. А, можливо, щось буде не виходити. Дуже цей вид спорту тренує силу волі, Упертість, бо потрібно повторювати один і той ж самий елемент кожного дня, і лише е, така наснага е, дасть там вам змогу виконати цей трюк як справжні циркові артисти.
Після дітлахів до зали приходять дорослі. Вони, звісно, під стелю не деруться, насолоджуючись релаксуючими елементами занять на гамаках.
На гамаках займаюся близько двох місяців. Е, е, Подобається. Тут дуже сприятлива атмосфера. Е, Знайшла багато знайомих, е, познайомилась з дівчатами, е, привела себе трошки до форми і намагаюся і далі е, приводити себе до потрібної форми. Е, І взагалі отримуєш е, по- позитивний е, настрій, позитивні емоції, е, заряд на наступний день.
У тренуваннях на гамаках або у тренуваннях на полотнах кожен із відвідувачів зали знаходить щось своє. Хтось красу виконання елементів, розтяжку та гнучкість, а комусь до вподоби те, як гамаки розвантажують спину. Усіх присутніх об'єднує одне – націленість на результат та бажання досягати ще більших висот.